Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про електронні приманки для риби. Огляд кращих моделей та відгуки, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Електронні приманки для риби – це електронні прилади, основне призначення яких полягає в тому, щоб приманювати рибу. Існує безліч моделей, тим більше, що в наш час зробити таку приманку не складає ніяких труднощів. Переваги такого виду приманок є наступними: простота в застосуванні, неможливість перегодування риби та використовується принада протягом короткого проміжутку часу. Як же діє ця електронна приманка? В основному приманки покладені деякі звуки, які генеруються ця приманка. Для цього, в принципі, влаштовують вона спосіб лову сомів. Звуки, що видають приманки, нагадують крякання маленьких качечок. Подібні приманки з'являлися в результаті вивчення поведінки риби. За допомогою звуків риба полює, спілкується, орієнтується в підводному світі. Риба здатна сприймати досить широкий діапазон звуків від 25 до 12 тисяч Гц. Тому принада в змозі відтворити весь цей діапазон. А тепер можна тільки уявити, що можна приманити саме той вид риби, який цікавить рибалку. Приманка привертає рибу за допомогою спеціального електромагнітного випромінювання, комплексу звукових хвиль, світлових індикацій та вібрацій. Як же ж воно використовується, друзі? Приманка однаково ефективно діє як влітку, так і взимку. Пристрій не боїться води, досить його витерти ганчіркою після вилучення з води. Воно не боїться і солоної води, але після його занурення пристрій бажано промити в прозорій воді. Зберігається пристрій потрібно в упаковці. Кращі моделі електронних приманок. Має сенс ознайомитися з всіма найбільш цікавими розробками. Електронна приманка для риби BTM Fishing Magnet 2+. Вирушаючи на риболовлю, кожен рибалка мріє про те, як наловити рибу. На жаль, не завжди виходить зловити навіть одну рибу. Все справа в тому, що на клювання риби та її активність впливає маса зовнішніх факторів, такі як, наприклад, погода, погодні умови. Щоб все-таки зловити, хоч якусь зацікавити рибу, рибалка застосовують підгодування у вигляді хліба, крупи, черв'яка, штучних приманок, мотиля і тому подібне. З появою електронних приманок в цьому немає необхідності. От наш BTM Fisher Magnet 2 Plus дозволяє відчути всю принадність результативної риболовлі. Дія приладу поширюється майже на 900 метрів. Зацікавлені сигнальність риба зберігається в цьому місці і дуже кружляти межами 3-15 метрів від точки лову. Це дозволяє завдяки тому, що апарат видає три види сигналів, таких як вібрація, звукові, світлові. Завдяки наявності трьох перемичок інтенсивність сигналів регулюється в межах дії. Цей прилад підходить для лову риби так як на плині, так і в стоячій воді. Прилад може працювати як в товщі води, так і на поверхні. Прилад розрахований для використання в будь-який час року.
VTM Fisher Magnet 2 Lux – це електронна приманка, яка зможе забезпечити улов будь-якого, навіть початківцю рибалки. Предатор, друзі, це електронна світлова принада, здатна привернути увагу риби і ракоподібних. Представляє з себе невеликий компактний пристрій, відомий багатьом рибалкам. Предатор зовсім недавно отримав вдячність, не дивлячись на те, що випускається порівняно давно. При попаданні в воду принада тут же починає працювати, випромінюючи у всі напрямки вібрацію, звуки та світлові імпульси, а також електричні розряди. Пристрій діє в радіусі 500 метрів, дратуючи всі чотири органи сприйняття риби. Як результат, будь-яка риба, що знаходиться на такій відстані, відреагує на сигнал і попливе в напрямку приманки. Прилад працює на акумуляторі, який заряджається в домашніх умовах. Одна зарядка може забезпечити 100 годин безперебійної роботи приманки. З появою цього пристрою відпала необхідність у заготівлі будинків каші для підгодування. Навіть без каші цей прилад здатний, друзі, хорошо ловити і піднімати рибу з глибин, виманювати з водних зарослей, позбавити рибалку від пошуку неперспективних місць. Те, що принада воліє заводитися працездатністю, можна переконатися, якщо почитати відгуки до нього. Електронна приманка Кльов. Цей прилад відрізняється непоганими характеристиками і підходить для застосування у будь-який час року. Працює пристрій від спеціального джерела енергії. У процесі роботи приманка повинна знаходитися на глибині 20-30 см. Користується пристосуванням дуже просто. Достатньо натиснути на кнопку за допомогою ручок, управляючого реального налаштування, частоти сигналів, тривалості імпульсів та своєрідних звуків. Іншими словами, використання приладу нерозривно пов'язане з експериментами, оскільки прилад не має жодної прив'язки на сигнали, та кожен рибалка може налаштувати принаду на свій розсуд і отримати задоволення від процесу лову. Електронна приманка Суперкльов. Подібний пристрій може виручити рибалку в умовах, коли клювання немає взагалі. Це справжня знахідка для більшості, особливо недосвідчених рибалок. Щоб не стояти і не готуватися різні прикормки для забезпечення результативної риболовлі, досить скористуватися електронною приманкою суперклювання. В даний час важко приманити рибу до місця лову. Що стосується даного приладу, то він зможе впоратися з цією зовсім нелегким завданням. Якщо приманку опустити у воду, то вона відразу ж почне діяти, приваджуючи рибу з відстані понад 900 метрів. Відгукуючись на її сигнал, риба сама припливає до місця риболовлі. Принада діє на зір риби, на її бічну лінію та на її здатність розрізняти електромагнітні хвилі. Основна дія пов'язана з випромінюванням низькочастотних коливань, які поширюються на великій відстані. Наявність додаткових функцій дозволяє з великою ефективністю діяти на рибу. Завжди гарантує улов. Прилад починає діяти відразу ж, як тільки вона опуститься в воду. Якщо до корпусу прив'язати вантаж, Має спеціальне кріплення, то принаду можна пустити на дно. В залежності від того, в яких шарах води передбачається лов риби. Електромагнітної приманки суперклювання має позитивну плавучість, тому вона може знаходитись на поверхні води. Якщо підібрати відповідний вантаж і закріпити його на корпусі, то реально отримати приманку, яку можна розташувати на будь-якому горизонті, в тому числі й на дні. Цей модифікований прилад більш надійний і довговічний, оскільки має два рівня герметизації. Крім того, що прилад сам не пропускає воду, він ще запаяний в пластиковий контейнер. У електромагнітній приманки є ряд переваг, які відрізняють її від звичайних видів приманок. Це абсолютно безпечний пристрій для будь-якої водойми, так як вона не зможе залишитися на дні і гнити так само довготривалий час, на що здатні класичні прикормки, що складаються з різноманітних інгредієнтів природнього походження. Пристрій герметичний і здатний пропрацювати без підзарядки до 200 годин, що цілком достатньо для ефективної та результативної риболовлі протягом тривалого часу. На відміну від першої моделі, в цій моделі відсутні кнопки. Прилад включається після занурення в воду сам, а вимикається так же само, як і його витягнути з води. За допомогою класичної прикормки можна наситити клювання відразу ж і припинити. Подібних факторів відсутності у електричних приманок, тому риба весь час буде перебувати в зоні лову. Суперклювання – це електрична приманка, яка може зацікавити рибалки будь-якої класифікації, особливо новачків. Також, друзі, є інші моделі, більш сучасні розробки, такі як Fisher Magnet 2 Modern, орієнтовано на 4 принципи приманок риби, діють сигнали на риби на видаленні до 1,1 км. Прилад може працювати близько 120 годин. Fisher Magnet 2 Standard відрізняється тим, що його корпус виготовлений з екологічно чистих матеріалів. Прилад так само діє на дистанцію 1100 метрів і може пропрацювати безперебійно близько 200 годин. Прилад вмикається і вимикається автоматично. Модель Fisher Magnet 2 Superзвук використовує 4 способи приманювання риби. Модель оснащена більш потужним акумулятором, що дозволяє використовувати апарат більш тривалий період часу. Крім цього, прилад має 4 спеціальні перемички. Поява електронних приладів дозволяє понову подивитися на весь процес риболовлі. Їх переваги в тому, що немає сенсу витрачати час для приготування різних прикормок. Якщо використовувати покупними дорогими сумішами, то це ще й дорого, оскільки одним пакетом не відбудешся. Наявність електронних приманок дозволяє не замислитися такими організаційними питаннями, пов'язаними з порушенням перспективних місць, де зосереджена риба. Електронна приманка з відстанню до 1 км збере всю рибу в необхідні точки лову, що ще потрібно для результативної риболовлі, друзі. Практично нічого, досить забезпечити себе відповідним оснащенням. А на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі, на риболовлі. Бережіть себе.